Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні на уроці ми познайомимося з письменником, твори якого не можна не любити. Тема уроку – Всеволод Зіновійович Нестайко, відомий у світі український дитячий письменник. Та розпочнемо роботу над його пригодницькою повістю «Тореадори з Васюківки». Чарівник із країни сонячних зайчиків, український Марк Твен, як тільки не називали автора найкращих українських дитячих романів та казок. Всеволод Нестайко народився 30 січня 1930 року в місті Бердичеві на Житомирщині в сім'ї службовця. Мати Всеволода Зіновійовича Марія Іванівна Довгалюк була вчителькою російської словесності. Батько Всеволода загинув у концтаборі НКВС у 1933 році. У цьому ж році сім'я Всеволода, рятуючись від голоду, переїздить з Бердичева до Києва, де проживає рідна сестра матері. Тож все своє свідоме життя Всеволод Нестайко прожив у Києві. Мати Всеволода Нестайка продовжувала працювати вчителькою. З початком війни, а хлопцю було тоді 11 років, почалися воєнні труднощі. З матір'ю Всеволод провів 2 роки в київській окупації. Марія Іванівна організувала в своїй кімнатці підпільне навчання, щоб учні не забули набутих раніше знань. Ці уроки допомогли. Після звільнення Києва, який лежав у руїнах, малого Нестайка одразу прийняли до 6 класу. Навчаючись у школі номер 63 міста Києва, хлопець одразу потягнувся до літератури. Тож, коли настав час обирати професію, вирішив, що це буде тільки література. Всеволод Нестайко закінчив десятилітню загальну середню школу у 1947 році з однією четвіркою в табелі зі срібною медаллю. Після школи вступив на слов'янське відділення філологічного факультету Київського університету імені Тараса Шевченка. Нелегкими були повоєнні роки Всеволода Нестайка, голодними, але то були роки юності і роки студентства, які запам'ятовуються на все життя. У 1950 році молодий письменник почав друкуватися у журналі «Барвінок». Спілкується з класиками Юрієм Яновським, Павлом Тичиною, Наталею Забілою, Оксаною Іваненко та Максимом Рильським. Закінчив навчання в університеті 1952 року. Згодом Всеволод Зіновійович працює в редакції журналу «Дніпро», видавництві «Молодь». З 1952 по 1987 рік завідує редакцією у видавництві «Веселка».
Всеволод Нестайко згадує, дитинство було важким, втрата батька, війна, окупація Києва. Хотілося знайти ті втрачені дитячі роки, догратися, досміятися, побешкетувати. Недарма більшості героїв творів по 11-12 років. Я ніби застряг у тому віці. Перші оповідання Всеволод Нестайко почав друкувати в журналах «Барвінок» та «Молодь». Перша книжка «Шурка і Шурко» побачила світ у 1956 році. Почин був добрий, слідом посипалися одна за однією повісті, оповідання для дітей, «В країні сонячних зайчиків», «Супутник Ліра-3», «Космонавтка», «Робінзон Кукурузо», «Тореадори з Васюківки», «Одиниця з обманом», «Незвичайні пригоди в лісовій школі», «Загадка старого клоуна», «П'ятірка з хвостиком», «Незнайомка з країни сонячних зайчиків», «Слідство триває», «Таємничий голос за спиною», «Неймовірні детективи», оповідання для малечі, твори пригодницького жанру. Нагороджений літературними преміями. Премія імені Лесі Українки за повість-казку «Незвичайні пригоди в лісовій школі», премія імені Миколи Трублаїні за повість-казку «Незнайомка з країни сонячних зайчиків», премія імені Олександра Копиленка за казку «Пригоди їжачка Колька Колючки та його вірного друга і однокласника зайчика Косі Вуханя». Друга премія першого всесоюзного конкурсу на кращу книгу для дітей за повість в оповіданнях «П'ятірка з хвостиком». Відзнака «Золотий письменник України» у 2012 році. За мотивами творів Всеволода Нестайка знято фільми, які отримали міжнародні нагороди. Гран-при Міжнародного кінофестивалю в Мюнхені за телефільм «Тореадори з Васюківки», головна премія Міжнародного фестивалю в Олександрії за телефільм «Тореадори з Васюківки», премія Всесоюзного кінофестивалю в Києві за кінофільм «Одиниця з обманом» та спеціальний приз на кінофестивалі в Габровому. Коли я став по-справжньому дорослим, мені страшенно захотілося повернутися назад у дитинство. Вихід був один – стати дитячим письменником. Так я й зробив. І, пам'ятаючи своє невеселе дитинство, я намагався писати якомога веселіше. 1979 року ухвалою Міжнародної ради з дитячої та юнацької літератури трилогію «Тореадори з Васюківки» внесено до особливого почесного списку Ганса Крістіана Андерсена.
Отже, давайте познайомимося з трилогією «Тореадори з Васюківки». У центрі Нестайкових пригод завжди справжня дружба і фантазія без кордонів. Саме вона пов'язує школярів Яву і Павлушу, хлопців з пригодницької повісті, пригоди Робінзона Кукурузо, незнайомець з 13-ї квартири, таємниця трьох невідомих. Разом повісті склали славнозвісну трилогію. Герої Ява і Павлуша активні, благородні, мають розвинене почуття обов'язку, вміють дружити, гарні люди. За жанром «Тореадори з Васюківки» пригодницька повість. Згадаємо, що таке повість. Повість – це невеликий за обсягом твір, у якому детально розповідається про багато подій із життя дійових осіб. А пригодницька повість – це твір, у якому зображені непередбачені, несподівані події, що трапляються з героями. Книги Всеволода Нестайка перекладено 20 мовами світу, в тому числі англійською, німецькою, французькою, іспанською, російською, арабською, бенгалі, угорською, румунською, болгарською, словацькою та іншими. Усі пригоди в його творах як пісні співаються, легко, природно, все в'яжеться одне за одне. Ви ніколи не зловите себе на думці, що це щось надумане, щось воно тут кульгає. Воно просто п'ється, як холодна вода в спеку. Так про творчість Всеволода Нестайка згадував Іван Малкович, поет, редактор, директор видавництва «А-ба-ба-га-ла-мага». Давайте дамо відповіді на запитання. Де народився дитячий письменник? Ким працювала мати Всеволода? Де навчався Всеволод Нестайко після закінчення школи? Яку назву мала перша книга Всеволода Нестайка? Яку з книжок Всеволода Нестайка рішенням Міжнародної ради було включено до особливого почесного списку Ганса Крістіана Андерсена? Домашнє завдання – вміти розповідати про Всеволода Нестайка, знати зміст повісті «Тореадори з Васюківки» та вивчити поняття, що таке пригодницька повість. Читання книг нам відкриває самих себе і світ. Читайте! Дякую за увагу!